Мої шанування всім глядачам східного варіанту. Ми на Донеччині, у місті Слов'янськ. І цей день сьогодні проведемо разом з працівниками Карітаса Краматорськ. Зокрема, сьогодні покажемо, як відновлюють будинки, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Зараз у місті Слов'янську забираємо вас з собою, аби показати, як відбувається ця діяльність. Та перед початком основного контенту з вас вподобайка, поширення, аби нашу роботу звідси з Донецької області бачило якнайбільше людей. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо.
Оце у нас окна було, у мене все пленка же забита було. Два рази прильот був. Розбите було, от это, отут все розбите було, оце теж побите, ну от эти були розбиті, отам розбите було, і з тої сторони, а то окно, ото страшне було. Я не знаю, думала, хлопці не зроблять, но вони умнички, вони спочатку по, по это, все за это заделали, замазали, заштукатурили. І окошечки, гляньте, у мене син приїхав, каже: "Нифига себе, девки, вы даете".
Полностью все окна выбили.
А коли?
Это было в этом году, когда прилеты были в школу, ну, в училище.
А ви тоді де були?
А мы были тут.
В кімнаті?
Мы не... Да, мы никуда не уходили, мы не уезжали никуда, нет, мы тут были.
І що у вас в кімнаті робилося на момент того, щоб було, бо люди побачать вже після, але щоб розуміли, що тут було до.
Тут были страшные окна, клеенка битые были, тут очень было все, все, и стекла, и окна, все это. У меня даже есть фотографии в телефоне, ты, которые, что у нас творилось.
Це один з постраждалих будинків, де ремонтні роботи вже завершені. Їдемо в іншу частину міста. На цьому ж об'єкті майстри досі працюють. Кажуть, роботи зараз багато, бо ж треба встигнути встановити вікна до холодів.
На цьому об'єкті, який постраждав внаслідок російської агресії, проводиться заміна вікон. На даний час вікна вставляються підрядником. На заключному етапі знаходяться наші ремонтні роботи. Буквально сьогодні вже люди будуть з новими вікнами, і в них буде тепло та затишно в їхній оселі. Дуже-дуже треба оперативно робити, що наші підрядники і роблять.
Ми з вами знаходимося у житловому приміщенні людей, котрим привезли вже вікна, і зараз ми очікуємо підрядників, які будуть встановлювати вікна, потім робити укоси і ремонтні роботи. Після себе все вони убирають, все роблять чисто, гарно. Потрібно від бенефіціара, щоб він дав доступ до місця, де ми будемо проводити, проводити будуть підрядники ремонтні роботи. На даний час вже зареєстровано двісті Домогосподарств міста Слов'янськ Краматорського району вони отримали допомогу в відновленні свого житла. Так як зараз є велика потреба в відшкодуванні, тому ми плануємо до кінця календарного року зробити, ще зареєструвати дев'яносто п'ять домогосподарств. Для реєстрації бенефіціарів ми завжди враховуємо вразливі категорії. Вразливість категорії – це самотні люди чи опікуни, багатодітні сім'ї, жінки, вагітні жінки, жінки, які годують дітей до трьох років, також це важкохворі люди або люди з інвалідністю. Допомогу може, можуть отримати люди, які місцеві жителі, а також В П О, проживаючі або прописані там в тому домогосподарстві. Також люди, які не отримали іншої допомоги від других організацій благодійних і які не подавали заявку або отримали отказ від програми «Є відновлення».
А це помешкання вже у Краматорську. Вибуховою хвилею тут побило вікна у десятках квартир.
Раз прильот, повиламувало замки всі на окнах. А второй прильот ось напроти, вон, эти, крыша, бачите?
Прямо вам напроти вікон прилетів.
Напроти вікон вон, криша розбита. От другий прильот був, повибивало вікна, стекла і рами покорёжило. В той день нас не було.
А як зайшли сюди всередину, що тут робилося?
Ну, тут ужас, що творилось. Тут е, ну, везде скло всюди валялося, все побито було.
Вікна всі били?
Ну, всі, да, всі три було. І этот, а в коридорі чи в этой, в спальні другой, де балкон, там був прильот, вибило теж і балкон, і вікна.
Скільки ви десь чекали, щоб вам встановили вже вікна?
Ну, а не дуже довго ми чекали, десь місяця, ну, місяця два-три, мабуть.
Угу. А до того у вас як тут виглядало все? Ви забили собі чи ви?
Ну, О С Б забили і пленкою затягнув я. Ну, воно О С Б все одно тянуло ж сквозняк.
Mm.
Ще й пленкою затягнули. Скотчем, пленкою. Тож сквозняк все одно по хаті гуляв, а це зараз вже добре.
Наші соцпрацівники приймають заявки, вони перевіряють, е, га- все, чи все гаразд з документами. Після цього виїжджаємо ми, інженери, на обміри, дивимося стан вікон. Потім ми виїжджаємо з підрядною організа- організацією вже на обміри, саме які передаються на завод. І потім вже заявка передається, замовлення передається на завод, і вони займаються саме виготовленням цих вікон.
Наш осередок працює по Донецькій області. Наразі це двадцять одна територіальна громада в Донецькій області, одна в Львівській області, саме Червоноград. Наразі роботи в нас стало більше, адже місто Краматорськ, місто Слов'янськ, в якому ми працюємо у відновлення житла, стало більше через постійні бойові дії.
Друзі, не забудьте поставити вподобайку та поширити це відео у свої соціальні мережі, а також підписатися на сторінку Східного варіанту у соціальних мережах. Там багато цікавого та важливого про життя Донецької та Луганської областей, тому підписуйтесь, аби не пропустити, а також забігайте в коментарі, там є інформація про те, як підтримати незалежну журналістику в Україні, аби такого контенту було ще більше. Побачимося вже в наступному відео. Бережіть себе.